Страшенний монстр, перенасичення книгами. Бачу літери, але взагалі нічого не розумію. Книжковий ретроградний Меркурій. Така от дивна ситуація. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Темою сьогоднішнього відео буде страшенний монстр Нечитун. Я розкажу вам, чому він час від часу з'являється в моєму житті, як я з ним борюся, а також пораджу книги, які зможуть швидко та безболісно прибрати нечитуна з вашого життя. А перед тим, як ми почнемо, я дуже попрошу вас поставити пальчики, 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 пальчики догори цьому відео, підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. Почнемо з 4 причин нападу на мене нечитуна. Перше, це коли в моєму житті стаються якісь дуже важкі події, стресові, коли мені не просто не хочеться читати, а мені взагалі, в принципі, нічого не хочеться. І таким став період початку повномасштабного вторгнення, і місяць я взагалі не могла нічого читати. Абсолютно. Я намагалася, в мене дійсно було дуже багато спроб, але просто я наче читаю книгу, бачу літери, але взагалі нічого не розумію. І от в такі випадки мені дійсно не хочеться читати, і нечитун просто поглинає всю мене, і мені важко, тому що я не читаю, і важко, тому що я не хочу читати. От така от дивна ситуація. Друга причина – перенасичення книгами. Це відбувається в мене в основному після якихось книжкових марафонів. Наприклад, 24 години читання, коли я дійсно весь цей час тільки читаю, мій мозок постійно напружений, і після цього мені хочеться видихнути і трошечки день чи два побути абсолютно без книг, щоб відпочити від усього цього. Тому я марафони, якщо чесно, не дуже люблю, тому що після них якось мені дуже важко повертатися в звичайний свій книжковий ритм. І, до речі, якщо ми заговорили про марафони, то є 24 години читання на моєму каналі, і я дуже вам рекомендую його подивитися. Наступною, третьою причиною є те, коли мені потрапляють неймовірні книги, коли я закриваю цю історію і мені хочеться з нею ще пожити. От мені не хочеться відкривати серце, мозок, іншій книзі. Я хочу максимально обдумати, знаєте, помріяти, можливо, десь. І от залишити оці от моменти, такі священні для мене, разом з цією книгою. І в основному також це може займати від 2 до 3 днів, коли я проживаю все те, що я прочитала. Або, наприклад, якщо це мотиваційна книга, можливо, я візьму ці дні собі паузу для того, щоб спробувати якісь поради, рекомендації впровадити в своє життя. Тому отака пауза нечитунська мені потрібна саме в такий момент. І четверта, остання причина – це коли в моєму житті стається чорна книжкова смуга. Коли я читаю 2-3 книги, і всі вони мені не заходять, не подобаються і взагалі ніяк не відгукуються. В мене вмикається такий хоп, ступор, і що мені робити далі? Що читати, куди бігти? І взагалі, знаєте, я в такій от ситуації знаходжусь зараз дуже рідко, бо в мене є моя читацька книжкова кар'єра, і я вже знайшла свою чудодійну пігулку, яка мені саме в цій ситуації може допомогти. А саме після таких книг я беру свою улюблену і її перечитую. І я дійсно виходжу з цього стану, і в мене все потім після моєї улюбленої йде своїм звичним книжковим рухом. У мене це буває зараз, як вже сказала, доволі рідко, але, знаєте, в такі періоди мені здається, що це мій особистий книжковий ретроградний Меркурій, який вірвався в моє життя, і я не розумію, для чого взагалі він прийшов. І саме головне запитання – як же побороти нечитуна? Книгами. Все банально, просто клин клином вишибає. Не хочеться читати, вибирайте класні, душевні, теплі історії. Це моя така вам особиста порада, під час яких ви будете відпочивати і мозком, і душею. Тобто вам не потрібно буде напрягатися, не потрібно буде щось роздумувати, придумувати. Тобто вибирайте легенькі сюжети, які дійсно будуть вам і подобатися, будуть читатися легко, і для цього вам не потрібно зайвий раз напружувати мозок і щось там собі вигадувати. Тому я підібрала 11 таких книг, і багато з них саме вивели мене зі стану нечитуна. Хочу почати зі знакової книги в моєму житті – це «Чоловік на ім'я Уве» Фредеріка Бакмана. Тому що саме ця книга була першою, яку я змогла прочитати після 24 лютого. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Я дійсно місяць взагалі не могла читати. І саме ця книга повернула мене в моє звичне улюблене читацьке життя.
Я її читала для себе доволі довго, дійсно, але кожна сторіночка була прям насолодою. Правда. По-перше, це манера автора. Вона настільки душевна, настільки добра, що історія наче будується прямо от перед тобою. Ти віриш в те, що відбувається, в героїв, в події, і все це поглинає тебе. Дійсно, тут не потрібно напрягатися, тут немає такого сюжету, від якого ви не змогли відірватися. Ні, це легка, душевна, добра історія. Перед нами постає головний герой, дідусь Уве. І на перший погляд він нам здається дуже злим, недружелюбним і взагалі таким, типу, ні-ні-ні, я не буду взагалі з таким спілкуватися, буду обходити краще його десятою дорогою. Але потім, сторіночка за сторіночкою, ми з ним знайомимося і дізнаємося, який він справжній, наскільки він добрий, чуйний, він завжди готовий допомогти близьким людям, він нікого і ніколи не залишить в скрутному становищі, він вміє кохати сильно до безтями. А далі ми розуміємо, чому він зараз такий і чому він не хоче підпускати до себе людей. І все б нічого, але нові сусіди, молода сім'я вривається в його життя буквально торнадо і поглинає його. Він намагається усіма силами триматися від них подалі, не впускати їх, але це життя і воно завжди має свої сюрпризи для нас, а особливо для добрих, чуйних людей, яким і був насправді Уве. Ця книга неймовірна, правда, вона зможе витягти вас з нечитуна, з якихось тяжких подій в житті. Вона зможе подарувати вам віру в людей, в те, що перший погляд, перше враження може бути оманливим. Людям потрібно давати шанси, давати змогу людині розкритися. Бо дійсно інколи є оболочка, а всередині неймовірний скарб, який чекає на терплячих людей. І ця книга ще показує, наскільки важливо бути добрим у цьому світі і допомагати один одному. Я вам дуже сильно її рекомендую. Якщо чесно, це поки єдина книга Бакмана в моєму житті, але я впевнена, що не остання, тому що я хочу і буду продовжувати читати його книги. Пів яблука Галини Вдовиченко. Ця книга розкриває нам справжню жіночу дружбу, яка все ж таки існує. Про неї я розповідала в своєму відео «Довкола книжкове», тому дуже рекомендую вам його подивитися. Наступна книга «Будь-яка мрія згодиться» Дебі Маккомбер.
Ця книга розповідає про те, що якщо у вас в житті є мрія, і якщо ви намагаєтесь до неї йти, як би важко вам не було на шляху до реалізації цієї мрії, ви обов'язково, обов'язково її досягнете. Головна героїня Шей росла в неблагополучній сім'ї. Її мама рано померла, а батько пиячив і при тому сильно бив дівчинку. Як результат, вона тягне за собою все це і починає зустрічатися з таким самим чоловіком, який б'є її. І все б нічого, але до цього ще й додається наркотична залежність. І коли життя дає їй перший шанс, і все начебто налагоджується, коли вона і знайшла роботу, і все це кинула, життя знову грає з нею в рулетку, де вона поки що програє. І скочується просто... Скочується таке слово?
Угу.
В самий низ і не знає, що робити далі. І важко їй дуже сильно. Але в неї є мрія, і вона в неї вірить. І знаєте, я коли читала цю книгу, думала, ну скільки можна, ну досить цієї дівчини. Навіщо так з нею? А життя знову і знову давало їй дуже важкі події. Реально. А вона не здавалася. Вона не здавалася, вона не опускала руки, вона йшла далі. Як би важко не було. Абсолютно не звертала увагу на все, що відбувалося. Бо в неї була мрія, в неї була ціль. І вона начебто навіть бачила себе у цій своїй мрії, яка вже є в реальному житті. А щоб дізнатися, чи все ж таки життя дало їй шанс на щасливе майбутнє, чи ні, прочитайте цю книгу і дізнаєтесь. Вона про те, що не варто забувати мріяти. Мріяти, все це вибудовувати в своєму житті самостійно. Бо мрії обов'язково збуваються, якщо ви щось для цього робите. І навіть якщо здається, що нічого не вийде, навіть якщо опускаються руки, і ви взагалі не бачите навіть, знаєте, там маленького вогника цієї мрії, не потрібно здаватися. Потрібно йти до кінця. І тоді все, що ви хочете, все, що ви плануєте, обов'язково збудеться. Наступна книга «Проект Розі» Грем Сімпсон. Це романтична і доволі смішна історія. Я, правда, стільки разів сміялася, що, дійсно це було в задоволення. У нас є головний герой Дон, який супер-мега скрупульозний. Все життя в нього за планом, постійні списки справ, у нього навіть є меню на кожен день. Тобто, якщо, не дай Боже, Щось піде не так, крок вліво, крок вправо і все. Начебто після цього його життя просто так візьме і скаже, ну все, буває, в принципі, нам не по дорозі. Тобто він настільки систематичний, що дійсно ця скрупульозність навіть інколи, просто доволі така смішна і весела. І тут він вирішує, що йому потрібно знайти дружину. І в нього все не так просто, як у людей. Побачились, закохалися, одружилися діти. Ні, він складає величезну анкету з критеріями до жінки. І там просто їх стільки, що я така, що? Може, просто варто змайструвати якогось робота і жити з ним? Тому що, не буває таких людей. Ідеальних людей не існує. У кожного є свої таракани в голові, і це абсолютно нормально. І от він починає шлях пошуку дружини. Він дійсно взявся за це як такий серйозний масштабний проект. Він ходить на побачення, дізнається про якихось жінок через когось. І що ви думаєте? Зрозуміло, що він не зустрічає такої жінки. І він потихеньку-потихеньку прибирає свої критерії, і начебто їх уже не так багато. Але він не готовий відходити в бік від своєї анкети. І, в принципі, що таке почуття? Почуття сьогодні є, завтра немає. Головне, щоб людина була з ним така, яку він хоче, і така, яку він собі її уявляє. Але життя є життя, і не все відбувається так, як ми хочемо. Чи знайшов Дон свою ідеальну дружину, чи все ж таки залишився сам, ви можете прочитати в цій книзі і дізнатися. Саме головне, що хочу вам сказати, що не потрібно зачаровуватися, щоби після не розчаровуватися. Шукайте не ідеальних людей, шукайте своїх людей. І тоді ви будете безмежно щасливі. По всім параметрам, бо я не ідеальна, але я жива і кохана жіночка. Наступна книга «Білий ангел» Ольги Сковронської. Ця книга просякнута магією і життєвими, дорослими, приємними казками. Детальніше про неї я розповідала в своєму відео «Читаємо українське», і там також є підбірка класних українських книг. Тому я дуже рекомендую вам його переглянути. Книжкове життя Ніни Гіл Еббі Ваксман. Є у мене тут інтроверти. Якщо так, то ця книга саме для вас. Тому що головна героїня цієї книги Ніна, вона інтроверт. Вона працює в книгарні, і от весь цей книжковий світ – це для неї. Вона любить десь заховатися між стелажів і поринати в неймовірний книжковий світ. Їй не потрібні люди, їй не потрібен ніхто, крім книжок і кота, якого вона обожнює і розмовляє з ним. Я, до речі, також розмовляю з Луною.
І, якщо чесно, на вулиці частенько розмовляю з котиками, з собачками, і деякі люди на мене дивно дивляться. Але не знаю, в чому проблема, тому що якщо у вас є тваринка, ви з нею розмовляєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що я інколи думаю, що може то зі мною щось не так. Але ні, напевно, що все так. Тож, <laughs> продовжимо. Вона ще любить грати в квіз. І, до речі, не можу вам не сказати про свій книгоквіз, який є вже на моєму каналі, тому обов'язково біжіть дивитися і відповідайте на питаннячка літературні, які я там підготувала. Також вона займається йогою, і от всі нові знайомства з людьми для неї просто страшенна мука. От вона спілкується в своєму колі, малесенькому колі друзів і кота, і їй цього достатньо просто з головою. Але в її житті з'являється батько. А вірніше навіть не батько, а його величезна сім'я і заповіт батька. І вона в шоці просто від усього, тому що їй потрібно познайомитися з усіма цими людьми і навіть якось підтримувати з ними зв'язок. Як це робити, вона взагалі не уявляє. Так що буде робити Ніна? Втече на край світу, чи все ж таки зможе пристосуватися, познайомитися і влитися в свою нову величезну сім'ю, ви дізнаєтеся, коли прочитаєте цю книгу. Для мене вона дійсно дуже класна, душевна, особливо Ніна, вона обожнює книги, як і я розмовляю з тваринами, тобто у нас є досить багато спільних рис. Тому книгу можу вам рекомендувати. Пітер Мейл «Рік в Провансі». Книга для відпочинку. Вона описує рік життя і переїзду сім'ї в Прованс. Як вони облаштовували будинок, як знайомилися зі звичаями, з традиціями жителів, як взагалі поринали в їх ритм, що вони робили. І все це наповнено приємною атмосферою. От дійсно, я наче була разом з цими людьми, разом з ними переїжджала, облаштовувала свій будинок. Інколи мені самі, знаєте, така стоп, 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 чому вони такі повільні? А потім така хоп, і думаю, непогано би було поспати вдень. Потім читаю далі, і там в них там постійно після роботи вони там відпочивають, знайомляться, роблять якісь чудернацькі абсолютно рецепти. І я така, як взагалі таке можна їсти? А потім сама готую щось взагалі незрозуміле. Тому ця книга класна для відпочинку, легка, душевна. І коли ви її читаєте, ви зможете також поринути в атмосферу Прованса, і я впевнена, що вам захочеться там побувати і подивитися на все це власними очима. Ну, мені, якщо чесно, дуже захотілося. Маленька книгарня щастя Дженні Колган. Ця книга також про мрії. А саме про те, що якщо у вас в житті є якась рожева величезна мрія, То не потрібно тримати її тільки в голові. Потрібно наважитися зробити крок у невідомість і спробувати її реалізувати, як би страшно вам при цьому не було. Ніна, головна героїня цієї книги, вона працювала бібліотекарем. Поки система не вклинулась в усе це, і бібліотеки почали переформатовувати, робити їх класними медіа-центрами, з кавою, з комп'ютерами і тому подібне. Тому всіх працівників відсіяли, і з усіх повинно було залишитися тільки двоє, а їх було реально дуже багато. І Ніна вирішує спробувати відкрити свою книгарню маленьку і зробити її не просто як фізичний магазин, а зробити її у фургоні. Тобто, щоб її книгарня могла подорожувати з міста в місто. Коли вона бачить оголошення далеко-далеко в Шотландії, в маленькому містечку Кірінфіф, вона відразу, що дуже дивно для Ніни як особистості, туди їде. Але вона зустрічається з труднощами, тому що власник фургону не захотів його їй продавати. Чому, запитаєте ви? Тому що, блін, вона просто була дівчиною, а він, виявляється, хотів продати фургон чоловіку. Ну що це за дискримінація, ну чесне слово. Вона повертається і вирішує спробувати пройти цей відбір на працівника медіа-центру. Але життя переносить їй сюрприз, який вона або прийме, або все ж таки побоїться і залишиться в своєму звичному побуті. Що буде з Ніною? Як зміниться її життя? І чи відкриє вона свій такий фургончик книжковий, ви можете прочитати в цій книзі і дізнатися. Також я дуже вам рекомендую познайомитися з творчістю Дженні Колган, тому що ця авторка пише душевні, добрі, теплі і романтичні історії. Я такі дуже люблю, тому якщо ще не знайомі, то зверніть свою увагу. Хто така ця Кіра Каті Смачило? Кожен з нас зможе впізнати себе в головній героїні Кірі. А чому? Що з нею відбувається? Я розказую в своєму відео книги на один вечір, тому біжіть дивитися. Кульбабове вино Рей Бредбері. Літо – це дійсно маленьке життя з неймовірними яскравими подіями. Мені в шкільні роки взагалі здавалося, що ці 3 місяці були як більш захоплюючі, цікаві, щасливі, ніж інші 9 місяців, де я просто ходила в школу і сиділа за партою. Історію нам розповідає Дуглас, хлопчик, про своє літо, події якого можна згадати по пляшкам вина з кульбаб. Були різні події, щасливі і не дуже. Була зелена машина, нові тенісні туфлі, душогуб, переїзд близького друга. Були також втрати і важка хвороба, яка Дійсно чудом покинула Дугласа. Все це було. І все це нагадує про те, що життя складається з щасливих і нещасливих моментів. Але потрібно проживати кожен такий момент і збирати всі ці події в скарбничку спогадів. Дійсно, щоб посидіти з друзями, обговорити, що тоді було, які емоції у вас це викликало. Літо, воно дійсно з самого дитинства от таке от магічне, правда, що я згадую, як ми його тоді чекали в школі, як все це відбувалося. І це таке от дитяче життя, яке було наповнено класними подіями. Зараз трошки вже все по-іншому, ми стали дорослими, вже немає того трепету, очікування, але все одно літо є літо. І хто взагалі не любить літо? Єдине що, коли плюс 38, я також не дуже люблю. А в цілому літо – це відпустки, це відпочинок, це якісь класні вечори з друзями, пікніки, квести і от багато-багато вечірніх прогулянок. І ця книга вбирає в себе цю літню магію. Тому, якщо хочете ще заскочити в останній вагон і от прожити всю цю історію, то у вас ще є час якраз влітку прочитати цю історію. Людина, що хотіла бути щасливою, Лоран Гунель. Мені подобається філософія цього автора. Як за простими життєвими подіями він відкриває справжній сенс щасливого життя. Ми інколи забуваємо про те, що хочемо насправді. От ми наче живемо, наче працюємо, наче все добре, але інколи за всім цим ми втрачаємо свої істинні бажання. Ми просто про них забуваємо. Ну, типу, зручно живемо, і все окей, наче гроші є, і друзі є, і все є. А немає того банального щастя і наповненості, реалізованості. Таким був головний герой Жулян. У нього наче все було в житті окей. Типу, немає на що скаржитися. Але він відпочивав на Балі і захотів поспілкуватися з цілителем. Коли він до нього йшов, він сам не розумів, навіщо. В нього ж все, типу, окей, все нормально. Але в ході цих розмов він зрозумів, що за своєю такою ідеальною створеною картинкою він втратив себе. Ця книга нагадує про те, що важливо себе чути, прислухатися до своїх бажань. І якщо вам здається, що у вас в житті все класно, все окей, це супер. Але не забувайте про свої істинні бажання, про свої мрії. Не забувайте про себе. Тому що коли ви зможете бути щасливим самі, то і люди, які вас оточують, зможуть також бути щасливими.
Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зустрічалися ви віч на віч з нечитуном і що ви з ним робили, як ви з ним боролися. А після цього поставте пальчики, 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 пальчики догори цьому відео, підпишіться на мій канал, а також натисніть на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.